Обожнюю цей салат, він дуже поживний, я його готую дуже часто, в ньому прекрасне КБЖУ, маю надію, що теж сподобається. Для цього салату нам потрібно відварити м'ясо, будь-яке на ваш смак. В мене сьогодні це відварна телятина. Нам знадобиться морква по-корейськи, нам знадобиться червона фасоль, можете білу, тут теж не принципово. Знадобляться маслини і ваша улюблена зелень, в моєму випадку це зелена цибулька і петрушка. Поїхали з м'яска, нашинкую яловичину кубиком. А там, якщо вам до вподоби, смужкою, зірочкою, будь-чим. В миску. До м'яска. Також сюди додаємо корейську моркву. Також мені знадобиться пів баночки маслин. Хоча, мабуть, і всю баночку. Масліни, якщо невеличкого розміру, то я їх не розрізаю. Додаю. І треба промити під холодною водою червону квасолю. Теж сюди. Все це заправляємо дві столових ложки сметани, столова ложка майонезу і столова ложка французької гірчиці. Така палітра барв. І помаранчевий, і зелений, і червоний, і чорний. Ну, яка краса!
Зараз куштую більше для того, щоб оті, які втрачають свідомість, падають в конвульсіях і не можуть жити, коли я куштую загальної миски, і вони мені пишуть, що як ви можете, а як інші члени родини. Я просто інших членів родини не годую. Вони в мене на воді і на хлібі. Ну ви ж не знаєте, а я знаю. Це неймовірно смачно. Оцей рецепт сто відсотків до приготування. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!